Це в мене перший опит з великою собакою. До цього були менші. Спаніелька, пекінеска, двортер'єр. І всі в мене були сучки. Ну, а це ж кабельок перший. І що я можу сказати? Кажуть, дівчата слух'яніші, хлопці не такі слух'яні. Ну, блін. Хлопцям тільки дівчата заважають слухатися. А якщо цей фактор исключить, то нормальні такі ще люди, можна і домовитися. О, на, це ж треба ж подразнити. <laughs> Воно ось свого хвоста обірвуть. Дуже ж дружелюбний він. Це вже як не избежать драки, тоді тільки. А так. Так ось, коли була пекінеска маленька, може, так рік їй був, у нас була дача, тато там вирощував, ну, все вирощував. І малинка, і клубничка, і перша така малинка. Тато приїжджає додому і кричить: "Доню, доню, біжи, біжи, я малинку тобі привіз". Я ж несуся, це мені було вже рочків з дванадцять, з тринадцять. Виходжу, він каже: "Не ти, кобила, <laughs> я дитині приніс". І виходить пікінесіна, заспана, на задніх лапках, танцює, Боже, в припрежечку, в припляшечку. І він їй тільки у дзьобик хамель і поклав ті три малинки. Я й опешила. Так само і з полуницею, і з усім іншим смачненьким.